Пряме влучення в наш автосервіс, територію. Ще не було початку робочого дня, люди тільки починали приїжджати на роботу.
Я приїхав, поставив машину, тільки встиг тільки вийти з машини, взрив. Я навіть і не зрозумів. Не зрозумів, що сталося. Так присів, все летить, розумієте? 2 секунди, розумієте? Молоді хлопці, ну, молоді працівники наші.
Скільки їм років було?
35, 30, там один був не одружений. То Романа троє дітей маленьких. То жах. То другого Ігоря трошки старші діти одружені, але ну яка різниця? Нема людини.
I don't know if you want to.